Привіт, я Артем Сохацький. Дякую, що зайшли на мій канал. Другий рік поспіль завдяки тренерам боксерського клубу «Ринг» Сергію Дворніну та Дмитру Пашкову робимо благодійне тренування з боксу саме в Житомирі, в гідропарку. Люди приходять на тренування, збирається трохи грошей, і ми перераховуємо на рахунок нашим військовослужбовцям. Минулий раз зібрали 11 336 гривень, якщо я не помиляюсь. І сьогодні плануємо також частку зібрати, і ці кошти підуть військовому. Це друг моїх знайомих, і вони з бригадою там збирають на нічний прилад. Тому запрошуємо на тренування і пішли разом зі мною. І подивіться навкруги, хто не з Житомира, яка у нас краса в гідропарку. Ззаді, позаду мене йде група підтримки, дружина з дитиною. Тому, думаю, все пройде чітко. І полетіли. Так, спортики на базі. І дякую всім, хто підтримуєте. І що хочу сказати. Скільки ви тренувань десь приблизно зробили за весь час вже?
Ми не пропустили жодної суботи з минулого червня. Це вже більше року.
Так?
Кожну суботу.
Кожну суботу ми тут. Так що приєднуйтесь.
Реально.
7:30. Приходьте.
Гідропарк.
На яку годину ви збираєтесь?
7:30.
7:30, кожну суботу. Гідропарку на кінцевій.
А взагалі хлопці були?
Да.
Да? Так що підтримуйте і бачите, реально, дівчаткам дуже величезне дякую. Так, всі спортсмени на базі, а вон Серега є. Так що, да, тренера на базі, всі на базі.
Серега є.
Сань, що ти скажеш?
Що, нічого, порядок.
Прийшов підтримати?
Конечно.
Ну ти красава, реально. Та ні, все чітко, всіх зніму, реально, всі, хто прийшов, хто реально підтримав. Це круто, на пам'ять. Ось наш тренер Сергій та Дмитро.
Тепер один до одного спинкою стали, ребят. Один до одного спиною. І взяти один одного на спинку гарненько. Руки в замок.
Вон Саня, тігр.
Спину равняю.
Рве.
Спину равняю, бесплатно, бесплатно массажи делаю. О, теперь спина болеть не будет.
Костоправ.
Да. Хочеться подякувати кожному, хто прийшов і свою маленьку частинку до нашої перемоги вкладає, реально підтримує. Це не тільки тут підтримує дані ініціативи, а всюди. Тому, блін, величезне дякую. І хочу сказати те, що багато людей писали в інстаграмі, що прийде, ставили плюсики, і їх тут немає. Ну, коротше, ви ж розумієте. Не треба бути балаболами, це теж важливо. Так, бачимо. Тик-тик-тик. І дівчатка маленькі, хлопці. Всі займаються. Так, бачите, як дівчатка луплять. Ти що, сказка. Двоєчку, ти що? Так.
Потім десь знімемо на локації.
Пацани, що вам подобається тренування, яке проводять
Звісно.
Дуже сильно подобається.
тренера, да?
Звісно.
Все на вищому рівні просто.
Чотенько. Будете приходити, да?
Yes, ну конечно, конечно.
Звісно.
Завжди будемо приходити і приходити.
А ви давно займаєтесь взагалі боксом?
Ой, ну років
Денис уже, мабуть, і не пам'ятає, скільки він займається так багато.
10, років 10 так точно.
А скільки ти займаєшся?
Десь роки 3.
Ну і нормально.
Так що спортики на базі. Так, подивіться на цих тигрів. Та ти що?
Я не попадаю, ну, то треба так делать.
Ви давно боксом займаєтесь?
Я 2 года.
Що вам подобається?
Да.
А чого ви вирішили сьогодні прийти на тренування?
Ну, бо це благодійне збирання коштів на ЗСУ.
Красавчики, красавчики. Зніму вам тренера. Що, ти ж по кросфіту, да? Тренер.
Ні, я по функціональному тренінгу. По стретчингу.
А це що?
Функціональний тренінг – це функціональні тренування зі своєю вагою і з мінімальним додатковим обладнанням.
Це які обладнання там, шарики якісь, да?
Гантельки, ну, не важкі, там 3 кг, 1 кг, з петлями TRX, з гріпами. Ось, а всі інші вправи виконуються зі своєю вагою.
А чого ти вирішила взагалі тренером стати?
Тому що я кайфую від емоцій, які віддають мені люди, які приходять до мене на тренування.
Круто. І що, до тебе можна записуватися? Це куди треба йти?
Студія «Добра фітнес», Перемоги 5-1.
Окей, це твоя чи ти просто як тренер там?
Ні, я працюю там.
Окей, так буде посилання буде під відео, так що записуйтесь на тренування і будете всі підтягнуті і круто виглядати. Так. Що там ще, пацани? Треба підійти спитати. Саньок, що ти скажеш? Що ви скажете, пацани?
Еще нормально.
Нормальне тренування?
Да, чудово.
А що ти вирішив сьогодні так, наприклад, прийти вихідний день на тренування?
Це ж благодійний збір.
Да.
Та, то хотів допомогти.
Красава, красава. Що ти, Саньок, задолбався чуть?
Все четко.
Чотенько. Розкажи, як ти сьогодні дзвонив, прийшов, тут нікого немає.
Вот так, прихожу без пяти десять. Два человека. Я вот с товарищем. Думаю.
Ні, без 20 десь.
А?
Без 20 десь.
Ну, где-то так, плюс-минус.
Да.
Я думаю, или мы правильно вообще прошли сегодня?
<laughs>
Или это вообще это суббота?
Прикол.
Ну, так в целом, в принципе, нормально все. Сейчас позанимаемся, вот. И поедем где-то нырять.
Понял.
Два. Давай. Не, два. Раз, два, два.
Також покажу вам дівчатка. Ти що, це профіки. Реально профіки. Подивіться на цю швидкість, йо-моє. Ви давно займаєтесь же боксом, да? Ви вдвоєм 3 роки, да?
Ні, я один.
Ти що, це ви? Ви ж на минулому тренуванні також було благодійному, да? Ти що, подивіться. Ну ви реально стали набагато сильнішими. Ти що, технічка? Технічка. Так, пацани щось на морозі, не хочуть тренуватись. Чого ви не хочете тренуватись, пацани? Так, саме таку брудну роботу хай роблять ці, да, правильно, розміночку.
Ну, мы сейчас пойдем просто.
Да. Ілі щось. Ілі соромитесь. Підтягуйтесь, підтягуйтесь. Так, пацани, от бачите, розминочку не хочуть робити. Так, знаєте, шнурочки зав'язують. Так, Бодя запізнюється. Так. Що, проспав трохи?
Да.
Да? Але все одно прийшов.
Та не проспав, я ждав маршрутку 20 хвилин.
Що це за номер маршрутки такий? Де водії туплять?
126.
А? 126?
126.
Понял. Ти що, ти на Польовій де живеш?
Ні, на Київській.
А, на Київській, понял. По функціоналу друге тренування нормально?
Супер.
Да? І що от після другого тренування треба робити?
Відпочити.
Куди ви підете відпочивати? Чи додому?
Я їду проводити тренування.
Реально, да?
Ти що?
Ми їдемо відпочивати.
Ми їдемо відпочивати додому.
Додому? Як правильно восстанавливаться після тренувань?
Попити води,
Потягнути м'язи.
розслабити м'язи, так, щоб м'язи нормально себе почували.
Розслабитись, так.
І не поспішаючи, через міст, пішком <laughs> додому.
Додому.
Нормально.
Поплавати в басіку можна.
Так, зараз, до речі, класна погода, можна десь поплавати.
О.
Ну, не бажано в гідропарку, звісно, але на якомусь басіку відкритому бажано розслабитись. І після таких тренувань хоча б до понеділка відпочити нормально. Ну і тримаємо водний баланс.
Поняв, поняв. А що там, до речі, твоя студія з тренувань? Твій що там?
Я переїжджаю, і ми будемо ще більше і більш комфортні.
А куди?
Запрошую тебе, Артем, на Бориса Тена 17.
А куди? А куди? Куди? А що там, де це?
Це буде окремо вже приміщення.
А де, що там Берестена 17, це де воно знаходиться?
А там, де трамвайні путі, перехрестя Хлібної і Бориса Тена.
А, я зрозумів.
Там двоповерхово, з вулиці видно приміщення.
І.
Коротше, зроблю сторіс, тебе відмічу, хай всі приходять.
Ну, звісно, я теж.
Тебе запрошую в гості.
Да, я прийду, познімаю, по-любому. Так, водичка. Тренера п'ють. Яку миргородську лагідну.
Ну, Моршинської слабогазованої не було.
А Моршинська взагалі топ.
Моршинська.
Ох, ох, ви виросли, ви високий капець.
Да, трошки.
Що по росту?
Та нічого, якщо що, рецепт виписаний, растішка, там йогурт і все.
А який зріст?
М? Зріст метр 98.
А ти?
Метр 95.
Ти взагалі витягнувся, ти що? Як так? Який рецепт, розкажіть.
Растишка і протеїн.
Протеїнчик п'єте, да?
Ні, без протеїнчика, повен, чисто це. В рожевих окулярах ганяє, всіх растішкою, все. Росте за 23 роки.
Нормально. Ти що, реально високий?
Трошки є.
Так що, дивіться, який розмах руки. Не підійдеш.
Да. Тільки через уклончик.
А давно ви займаєтеся? Скільки ти займаєшся?
Я вже не займаюсь 2 роки, я так займався 7 років.
А ти?
10.
Нормально. Топ, топ. Так, а ви давно займаєтесь боксом?
Не знаю, года 2,5. 3.
А ти скільки займаєшся?
Рік.
Ви де, в рінгу, да?
Да. Ну, я ще до цього займався.
А де займався?
В агроколеджі. Тайський бокс, муай-тай, санда, кікбоксинг.
А в агроколеджі є таке, да?
Да, там тренерів.
Ти там навчався чи.
Ні, я там просто займався.
А, зрозумів.
А в целом все четко. Вот. Потихоньку занимаемся.
Нравиться, да?
Все нормально.
Да.
Нравится с кем-то зарубиться в вольном бою.
Так, а ти що, без пари сам?
Так.
На футболочці рінг?
Да. Минулого разу, до речі, був Бірінчик, але цього разу мався бути Усик. Видно, щось не вийшло. А, у нього ж це бій скоро, да?
Да.
Ну, тоді успіху йому і запрошуємо його наступним, Усика.
О, ти що, було б взагалі топово, да? Щоб Олександр Усик, чемпіон, відвідав таке благодійне тренування. Ну, це був би космос. І так, також були ж благодійні тренування, приїжджав Денис Берінчик, взагалі йому дуже велика подяка. Ця людина, ми там йому написали, да, що приїжджай в Житомир, він приїхав і провів благодійне тренування. У нас воно відбувалося на Спартаку. До речі, є там частинка відео на YouTube-каналі, можете подивитися. І Денис реально Берік — це топ.
Ну, на 11.
Пару слів, чого проспав? Думав на 11? Нічого страшного.
Да.
Наоборот, якраз розміночку всі зробили, ти зараз передягнувся і всім раз-два і все. Що ні? Ой-ой-ой, це в тебе PlayStation футболочки.
Да.
Ти в PlayStation шпиль граєш? Ні?
Не. Не.
Не полюбляєш ігри?
Не.
Краще боксиком займатися, да? Ой-ой-ой. Так, поки для відоса, подивіться на цих людей, які прийшли. Дякую вам всім. Так. Все відзняли. Коротше, провели благодійне тренування. Дякую всім, хто прийшов. Найголовніша подяка — це нашим захисникам та захисницям, завдяки кому ми можемо робити такі заходи. І також тренерам боксерського клубу «Ринг» Пашкову Дмитру та Дворніну Сергію. Величезне вам дякую. І подивіться на нашу шкатулочку. Давайте разом порахуємо коштів. Давайте так. Дякую, дякую, дякую. Бачите, наймолодші, скажімо так, люди вже підтримують. Рахуємо. 400, 500, 600, 800, 1000, 1200, 1400, 1600, 1700, 1800, 2, 2200, 2400, 2600, 2800, 2900, 3, 3, кладемо 3. Давайте оце 3 запам'ятаємо. І так.
200, 300, 400, 600, 600, ще 1600, 1700, 1700,
Короче, грубо говоря,
1800, і 1820, і тут 3, 4, 120. 420 гривень. Дякую кожному, хто долучився. Сьогодні перекинемо, і ви далі у відео побачите, куди саме пішли ці кошти. Так, мені долучилися допомогти, тому що в мене щось не виходить. Зараз правильно все порахуємо. Перший раз ми нарахували, скільки там, 420, да? Але щось я почав рахувати вже більше.
Так.
Так.
1000.
Є.
1200, 1400, 600, 1800, 2, 200, 2400, 2600, 2703, 200. 3400, 3600, 3800, 4, 300. Більше. 4400, 4500, 4600, 4700, 4700. Раз, опа, опа. Раз, два, три, чотири, п'ять. 4820.
Все чітко. І ще там люди просили номер карти, тому відзвітуюсь і всім дякую. Реально всім дякую. Також хочу в гідропарку показати вам одне місце. Ми ось з Денчиком йдемо. І це у нас є тут саби, дають в оренду. Це, коротше, така доска, палички, і ти собі їздиш. Це для тебе це такий, знаєте, активний та корисний відпочинок. Тому зараз все детальніше вам покажемо. Ми не туди прийшли, зараз ми вам покажемо, куди треба йти. Нам треба звідси десь кілометра 3 по набережній йти. Прийшли на базу «Спартак», тут займаються люди веслуванням, як правильно я розумію, веслуванням, так? І тут є, що там, саби, правильно?
Привіт!
Розкажи, що тут взагалі по сабам.
Тут можна орендувати сапи, можна кататись 2 години. Ось це дуже класний активний вид відпочинку для дорослих та взагалі дітей. І в нас їх доволі багато, можна дуже класно провести час. Так?
А скільки, яка вартість?
250 гривень.
2 години, так?
Да, на 2 години.
Це взагалі топово, подивіться, які саби, зараз вам показую. Ось такі, бачите, новесенькі, класні саби.
Ну, блін, сказка. Зараз перший раз буду вставати, але вже бачу, набираю обертів ця тема, да?
Так, взагалі це давно вже популярно стало, але в нас останній час все більше і більше стає.
Я знаю, що ви там даєте ці чехольчики, щоб камера схову є, де можна
Так. Так, є будиночок, де можна переодягтись, де можна залишити свої речі, де можна взяти чехли для того, щоб робити гарні фоточки, відео і не боятися, що щось потрапить на телефон і він там спортить. <laughs>
Прикольно, прикольно. Тому зараз ми спробуємо трьох стати і трохи поплавати. Денчик, що ти катався на цих сабах?
Ні разу в житті.
Ну, кажуть, що тяжковато трохи.
Тяжкувато, нічого.
Типа, що це як більше, я думав, що це для відпочинку, але кажуть, що це як для цього, для активного дозвілля. Типа спортики.
Блін, ну без різниці. Тут така атмосфера, тут реально круто. Все чистенько, все підстрижено, просто свіже повітря.
Да.
Так приїхати просто, не знаю, просто провести час, столики.
Та ти що, да, собі столик, да, взяти якісь бутики, чайочок в термосі.
Да, скажи, і порядок було.
Та?
Ну, типу, як на перший раз, я ще не вставав на неї. Надіюсь, я не упаду сьогодні. Але, типу, поки.
Ні, можна було б скупнутися, правда?
Ну, може, ну, тільки просто водичка чуть-чуть просто.
Ну, да. Не можна було.
Було б неприємно.
Да.
Але було б круто.
Блін, і дивись, багато грошей не треба. Та на це все, але ми щось, блін, треба, коротше, більше.
Щось ми не знали просто. <laughs> Щось ми не знали.
Да. Все, зараз будемо плавати. Так, слабких зробимо сильними, сильних чемпіонами. Круто? Круто.
Круто.
Поплавали на сабах, нам провели інструктаж, це топова, такий класний вид задоволення, відпочинку. До речі, записували кінець відео, а це не кінець, тому що ми ще не показали, як ми перекидуємо кошти військовослужбовцям. Тому дивіться далі. Зараз поїду додому, зберуся і все зроблю. Що, на сабах норм?
Норм.
Нормік. Так що Деня рекомендує, залітайте, ви знаєте куди. Поповняли рахунок і вибило 1600 гривень, тільки вдалося закинути. От є готівка, послуга тимчасово недоступна. Так що перекинемо ці кошти і звіт буде в інстаграмі. Всім дякую.